Доброго дня, шановні раки, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на червень місяць. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з загального фону місяця. Енергії цього місяця сприятимуть тому, щоб ви, можливо, стали вчителем для когось, щоб ви комусь передавали свої знання, свої вміння. А також це прекрасний час, щоб самому навчатися. Можливо, вас зацікавлять якісь певні курси, або ви захочете підняти рівень своїх знань, оновити свої знання. Це прекрасний місяць, аби взяти участь в якихось курсах, поступити на навчання, на заочне, на денне, на будь-яке, так? Взяти участь в безкоштовних, наприклад, або платних марафонах, курсах. І давайте подивимося по різноманітних сферах життя. Яким буде для вас цей місяць? Можливо, ми саме зрозуміємо, в якій сфері вам треба буде чогось навчитися або вчити інших. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Сфера роботи. Для когось це може бути новий проєкт, для когось це можуть бути нові обов'язки, для когось це може бути нова посада. Далі, це може також бути момент, особливо це жінок стосується, що ви можете дізнатися про свою вагітність і, відповідно, вже будете, скажімо так, в статусі ходити, вже бути на роботі, так, в статусі працівниці при надії. Так. Далі. Давайте ж подивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які мають роботу. Ну, <laughs> тут скоріше за все, ви або, скажімо так, вийшли після декрету на роботу, або дізналися про свою вагітність, відповідно, у вас, ви знаєте, немає сил, знаєте, отак всю себе вкладати в роботу. У вас немає наснаги, у вас немає енергії, тому що, ну, відомо, що при вагітності то всю енергію мами забирає дитина. І це також може бути, що ваше керівництво вам може сказати, що, слухай, ти або розпочинаєш, вас просто можуть поставити перед фактом, що ви або розпочинаєте якийсь новий проєкт, або Вам необхідно десь буде поїхати в якесь відрядження, а вам цього ну страшенно не захочеться робити. Ви знаєте, ну просто ну це не ваше. Ви все-таки більше надаєте перевагу, наприклад, сидіти в офісі і без жодних там поїздок і нікуди там не їздити. Так? Давайте подивимося, про що ж говориться карта для людей, які шукають роботу. Дивіться, у вас є можливість працевлаштування в цьому місяці, розпочати нову роботу і, можливо, навіть зовсім новій сфері. Але коли ви будете підписувати трудовий договір, коли ви будете омовляти все з вашим потенційним роботодавцем, то, будь ласка, дуже уважно читайте те, що ви підписуєте. Дуже уважно читайте ті договори, ті додатки до договорів. Намагайтеся дізнатися якомога більше інформації про цю фірму, про потенційного роботодавця, тому що може виявитися така ситуація, що оголошення про роботу або вам на співбесіді розповіли: ні-ні-ні, ви будете працювати 8 годин, а в договорі може виявитися зовсім інакше. А в договорі може бути прописаний пункт, що вам треба бути доступним для свого шефа і навіть вихідні, і навіть під час вашої відпустки. Так? І також це може бути, про що ця дуада карт може також ще говорити, про те, що ви можете почати нову роботу, але ви боїтеся, чи ви зможете себе добре продемонструвати як працівник, так, як новий працівник. У вас якісь страхи, можливо, просто у вас страхи через те, що ви прийшли в щось геть незнане і, ну, знаєте, ви не знаєте, як ця фірма функціонує, і якісь просто є у вас страхи стосовно цієї нової роботи, стосовно цієї фірми. Так. Далі, давайте подивимося, що вас чекає в сфері фінансів в цьому місяці. А тут в цьому місяці вам доведеться відстоювати, наприклад, свою заробітну плату, продемонструвати, що ви гідні цієї заробітної плати або ви гідні підвищення своєї заробітної плати. І тут, якщо ви, наприклад, прийшли до свого шефа просити підвищення, то вам доведеться довести йому певними аргументами, чому ви гідні підвищення заробітної плати. Якщо ви, наприклад, інвестували чи працюєте над якимось проєктом, як над додатковим джерелом доходу, то також вам доведеться добряче попотіти, добряче довести, або ж, наприклад, якщо ви там подали певні заявки, наприклад, на якісь дотації, на якісь субсидії, так, то вам доведеться відстоювати свою точку зору і, наприклад, певні дії аргументувати якимись певними нормативно-правовими актами. Добре, давайте подивимося. Ще варто сказати, що так, в цьому місяці є можливий прибуток, але він не буде таким, яким ви, наприклад, собі запланували чи очікували. Так, якщо, наприклад, якась певна дотація, вона була от від такої квоти до такої. Ви собі, наприклад, запланували, що ви отримаєте максимальну квоту, а ви отримаєте, ну, припустимо, мінімум з цього проміжку квот. Так? Далі. Вам доведеться все-таки відстоювати, для чого ви гідні того чи іншого доходу. І це також стосується особливо, якщо ви працюєте самі на себе, особливо якщо ви працюєте над якимись певними проєктами, то вам доведеться добряче попотіти, щоб отримати перші плоди. Але, знову ж таки, дохід не буде таким великим, яким ви собі запланували. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в сфері стосунків з людьми, в загальному розумінні цього слова. А вам взагалі, знаєте, не захочеться працювати над стосунками, ви все собі так пустите на самотьок. І таке, ну будуть конфлікти, то будуть. Що я маю взагалі паритися стосунками з іншими людьми? Тобто у вас буде такий підхід. І тут будьте, будь ласка, обережні, тому що можуть в вашому оточенні з'явитися люди, яким ви не цікаві як людина, яким ви взагалі по барабану, які можуть тільки і виключно з вами спілкуватися виключно через матеріальні інтереси. І давайте подивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Тут, скоріше за все, можуть бути певні перепалки, чвари з вашим партнером у зв'язку з відсутністю, можливо, нестачею грошей, можливо, просто можуть бути якісь сварки і чвари через фінансову складову, через, можливо, якщо ваш партнер не працює досить довгий час, і це також можуть бути певні сварки через те, що ваш партнер не може знайти нормальну, наприклад, роботу, або взагалі не шукає роботу, а тільки сидить і на вас наживається. Так? Далі, давайте подивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які шукають стабільні романтичні стосунки. А тут, скоріше за все, ви будете, знаєте, підходити з таким, що, мовляв, ти не маєш роботи, ти не можеш забезпечити, ну, наприклад, нас як майбутню пару, не можеш забезпечити там їжею чи якимись хоча б основними моментами, то до побачення. Тобто ви все-таки будете дивитися на потенційних партнерів з матеріальної точки зору.
Добре, давайте подивимося ваша ментально-емоційна складова. А ментально-емоційна складова, тут, дивіться, тут, скоріше все-таки, буде все впиратися в якісь певні ресурси, буде впиратися в матеріальну складову, тому що ви, можливо, саме те, що вам доведеться сильно пахати на тому, щоб заробити якісь гроші. Вам доведеться, можливо, пахати, щоб отримати якісь перші результати, тобто в постаті фінансів, так, ресурсів. І це вас буде вибивати, у вас не буде оцієї, знаєте, внутрішньої гармонії. Ви будете загалом дивитися на все з перспективи матеріалізму, з перспективи фінансів. Добре, давайте подивимося, що прийде в цьому місяці. А прийде в цьому місяці, в першу чергу, впевненість в собі. Прийде розуміння того, що я гідний спеціаліст, що я те, що я хочу зробити, я це вмію робити, і я можу це зробити. І я можу це зробити не абияк, а дійсно класно і добре. Далі, давайте подивимося, що відійде в цьому місяці. А відійде в цьому місяці, знаєте, така якась, можливо, в'ялість, можливо, коли якась невпевненість, можливо, ви раніше хотіли щось зробити, але ви були часто, знаєте, так, чи робити його, чи не робити. Ну, я ж там ще чогось там не вмію, я чогось ще там не знаю, я що так не можу це зробити і так далі. Знаєте, це таке якесь таке накручування і невпевненість в собі, і відкладання робіння якихось перших кроків, так? І нарешті ось цей момент він відійде, тому що ви для себе зрозумієте, що треба діяти, що хорошу стати спеціалістом і дійсно, можливо, відшліфувати якісь свої певні аспекти ви зможете тільки і виключно тоді, коли будете все це робити на практиці і вчитися чогось. І, можливо, саме нам карта фону місяця може говорити про те, що якась певна життєва ситуація, вона буде для вас повчальною. І що можете ви закінчити 100 курсів, але найкращим навчанням для вас буде тоді, коли ви будете щось робити практично, коли ви почнете робити перші кроки. І давайте подивимося, яка рекомендація на цей місяць, і, можливо, де вам необхідно підстелити соломку. Так, ну, прекрасно. Прекрасно. Дивіться, в першу чергу, працювати це добре, але теж не перегинайте палку. Інколи треба дати собі відпочити, щоб набратися ресурсу, внутрішнього ресурсу, сил, вітальних сил, особливо коли ви відчуваєте, що ви вже, ви знаєте, видихаєтеся і працюєте вже так, то треба все-таки дати собі відпочинок. Це раз. Якщо вас десь запрошують, на якусь вечірку чи просто на якесь святкування чогось, то, можливо, все-таки треба не концентруватися на чомусь негативному, а просто розслабитися і зробити для себе такий маленький релакс. Далі, будьте лідером в своєму житті. Якщо ви маєте якусь ціль, то варто її прописати, то варто зробити план, як досягнути цієї цілі. І якщо ви собі плануєте, що я хочу бути успішним, то ви не будете успішним, тому що немає конкретики. Ви маєте собі прописати. Можливо, саме про це і нам говорить ось ця карта мага, так? Тому що ви для себе зробите якийсь чіткий план. Бачите, він ось тримає собі пергамент, в якому все у нього прописано, плани, чіткі цілі. Що я хочу досягнути, яка ціль для мене важливіша, яка для мене ціль буде другорядною, яку я можу почати втілювати в життя через півроку, як я маю що зробити, так? Ну що ж, <laughs> шановні раки, я вам бажаю успіхів в цьому місяці, я вам бажаю наснаги і, відповідно, я вам бажаю впевненості в собі. І дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.